Де які птахи зимують? Сашко Дерманський. Літо спливало. Осінь вже була неподалік, за скошеними полями, за принишклими лісами. Пора збиратися в дорогу. Зацвіринкотіли небі ластівки. Тут скоро нічим поживитись буде. Всі мушки, мошки, комарики від холоду поховаються. Куди летите? – запитали в них зозулі. Як завжди, в Африку. Звісно, відповіли ластівки. Дорога далека. І ми туди ж прокували зозулю. А нам ближче летіти у Францію, казали на те ж паки. Полетимо пізніше. І ми пізніше полетимо, озвалися дикі гуси. Через два місяці нам поки є що їсти на річках та озерах. Хе -хе. А ми взагалі не полетимо, зацвірінькали горобчики. Ми ближче до людських осель зимувати будемо. Прекрасно можна поживитися, погодилися ворони. Ми теж лишаємося. Отак гомоніли птахи про свої осінні справи. А осінь тим часом потрошки золотила верхівки найближчих дерев.